Розділ дванадцятий. Егоїзм. Нещодавно я на своє глибоке розчарування дізнався, що один із моїх теологічних героїв минулого виявився колосом на глиняних ногах. У його характері виявилися серйозні вади. Один із друзів цієї людини і давній її прихильник колись написав про неї: незважаючи на всі кричущі недоліки, це найвидатніший з відомих мені людей. І що ж це були за кричущі недоліки? Та сама людина в інший час охарактеризувала свого знаменитого друга як безсердечного деспотичного егоїста. Усе це наочне попередження для кожного з нас. Можна мати блискучу теологічну освіту і бездоганний моральний вигляд, але при цьому не проявляти тих благодатних якостей християнського характеру, які Павло назвав плодом духа. Дивись Галатам п'ятий розділ, двадцять другий двадцять третій вірш. Або, скажімо інакше, ближче до канви цієї книги. Можна бути ортодоксом у своєму богослові та вкрай обачним у моральному плані, проте миритися в житті з деякими непримітними допустимими гріхами, які ми і розглядаємо в цих розділах. Я впевнений, що в кожного з нас є білі плями, вади характеру чи непримітні гріхи, про які ми навіть не здогадуємось. Не думаю, що мій герой навмисне намагався бути безсердечним і деспотичним егоїстом. Це були його білі плями, які він так і не усунув. Хай допоможе нам Бог розібратись з власними білими плямами, що проявляються в нашому житті, до яких належить і егоїзм. Дослідження цього гріха корисно почати з очевидної істини. Ми від народження маємо егоїстичну натуру. Щоб переконатися в цьому, достатньо просто спостерігати за іграми дошкільнят. Як часто мами повторюють: «Білі, поділися іграшками з Бобі», або «Бобі, не можна так вихоплювати іграшки у Білі». Підростаючи, Білі та Бобі дізнаються, що подібні відверті прояви егоїзму соціально неприйнятні, тож їхні егоїстичні вчинки стають більш прихованими. Проте проблема все одно зберігається, навіть після того, як ми стали християнами. Наша плоть продовжує воювати з духом, і одним із її проявом егоїзм. Цей гріх важко вивести на світло, оскільки ми легко розпізнаємо його в інших і з такими труднощами у самих собі. Крім того, існують різні ступені егоїзму, які, як і відкритості його прояву. Наприклад, людина може бути грубим, відвертим егоїстом. Таких людей зазвичай не турбує, що про них думають інші.
Однак більшість із нас усе ж таки зважають на думку оточуючих, тож наш егоїзм найімовірніше буде більш витонченим і вишуканим. Він може проявлятись по-різному, однак у контексті нашої розмови про терпимі гріхи я хочу розглянути чотири сфери егоїзму, які можна помітити в житті віруючих. Перша з них сфера і наших інтересів. У Филип'ян, другий розділ, четвертий вірш, Павло пише: «Нехай кожен дбає не про своє, але кожен про інших». Використавши слово «дбає не про своє», Павло безсумнівно мав на увазі проблеми і потреби інших людей. Однак я буду розглядати його у вужчому розумінні та безпосередньому значенні. Благо – це все, у чому ми зацікавлені, що є наші інтереси. На даному етапі життя ми з дружиною дуже цікавимося життям наших онуків. Нам подобається говорити про них і показувати їхні фотографії нашим друзям. Проблема полягає в тому, що наші друзі люблять робити те саме. То про чиїх же онуків ми будемо розмовляти, коли зберемось разом? Звісно ж, про всіх, якщо тільки ми і наші друзі уважні до інтересів одне одного. Але якщо це не так, то розмова вийде односторонньою, або ж замість того, щоб виявити щирий інтерес до онуків іншої подружньої пари, кожна просто чекатиме своєї черги висловитись. Я використав цей приклад із розмовою про онуків лише для того, щоб проілюструвати нашу схильність бути не настільки захопленими власними справами, що нас майже або повністю перестає цікавити життя інших людей. До наших інтересів можна віднести роботу, хобі та багато іншого. Моя дружина шиє клаптові ковдри, тому цілком природньо, що спілкуючись з іншими жінками, яких таке саме захоплення, вона тільки, вона тільки говорить, що про свої нові задуми. Знову-таки, при цьому їй необхідно виявляти щирий інтерес не тільки до своєї, а й до чужої роботи. На щастя, вона так і робить. Наразі я докладаю зусиль до того, щоб завершити цю книгу. І в цьому дуже зацікавлений. Тому, коли хтось ставить мені звичайне запитання, про що ти зараз пишеш, я запросто можу захопитися і витратити неналежно багато часу на розповідь про свою книгу. Однак у людини, яка поставила мені запитання, теж є інтереси. Тому мені слід бути уважним і розпитати її про ті сфери – роботу, хобі, дітей, які нададуть можливість поговорити про те, що цікаво їй. Гарний тест на рівень нашого егоїзму полягає в тому, що після зустрічі з якоюсь людиною або, скажімо, подружньою парою, По свіжих слідах проаналізувати розмови і запитати себе, скільки часу ми витратили, говорячи про власні інтереси, порівняно з тим, коли слухали співрозмовника. Цілком можливо, ця форма егоїзму здається на вам настільки нешкідливою, що ви дивуєтесь, чому я взагалі включив її до книги. У гіршому разі її вважають невіглаством, а здебільшого звичайною неуважністю, але аж ніяк не гріхом. Проте вона є симптомом егоцентризму, який говорить про те, що ми дбаємо головним чином про себе. У другому посланні до Тимофія, третій розділ, перший, п'ятий вірш, Павло перераховує по-справжньому потворні гріхи, які характеризуватимуть останні дні, тобто нашу сучасну епоху. До цього списку включено і самолюбство, тобто любов до самого себе, що, по суті, є синонімом егоїзму. Самозакохана людина зосереджена насамперед на самій собі, і коли її егоїзм доходить до крайнощів, вона мало дбає про чужі інтереси, потреби і бажання. Її цікавить тільки вона сама, і її егоцентричні розмови відображають це. Друга сфера егоїзму зачіпає наш час. Час – дорогоцінний товар, і кожному з нас протягом дня доступна лише обмежена його кількість. Людина може покращувати своє фінансове становище, щоб утримувати у своєму розпорядженні дедалі більше грошей, але, але лише небагатьом вдається роздобути в розпорядження більше часу. Ми всі дуже зайняті, тому легко стається егоїстичними щодо свого часу. Якось я почув, як один чоловік сказав своїй дружині: «Мій час завжди важливіший за твій». Це явний егоїзм. Проте всі ми часом висловлюємо аналогічну позицію, хоча у більш м'яких тонах. Незалежно від статі та віку, ми стоїмо на сторожі свого часу, оберігаючи його для своїх цілей. Наприклад, студентка просить сусідку по кімнаті допомогти їй за виконанням домашнього завдання, однак та зайнята підготовкою до іспиту. Чи поступиться вона своїм дорогоцінним часом, щоб допомогти подрузі, чи збереже його для себе? Чи все ж таки виділить час на допомогу, але зробить це неохоче? А як щодо першої студентки? Чи не чинить вона егоїстично, просячи допомогти подруги, хоча знає, що та напружено готується до іспиту? Ми можемо проявляти егоїзм, як надмірно захищаючи свій час, так і невиправдано зазіхаючи на час іншої людини. У будь-якому разі ми думаємо насамперед про себе і про свої потреби. Егоїстичне ставлення до часу нерідко проявляється в сімейному житті. Чоловік, дружина, певною мірою діти мають певні обов'язки. І часто буває так, що ніхто з них не хоче виходити за рамки своїх звичних справ.
Це не моя робота, може відповісти дитина на прохання зробити щось, що не належить до її звичайних обов'язків. Дорослі, як правило, не дають відсіч настільки категорично, проте егоїст рідко помічає потреби інших членів сім'ї або відчуває співчуття щодо того, хто зараз перевантажений роботою. Від нього рідко почуєш слова «Давай я зроблю це за тебе». Однак Писання вчить нас: носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового. Галатам, шостий розділ, другий вірш. Один із способів носити тягарі один одного – це вийти з рамки наших звичайних обов'язків, щоб допомогти комусь ще. Третя сфера егоїзму стосується наших грошей. Як показують соціологічні дослідження, американці – люди, що живуть у найбагатшій країні за всю історію людства, жертвують благодійним і релігійним організаціям менше двох відсотків свого доходу. Хоча ми пишаємо щедрою допомогою постраждалим від лих і катаклізмів, факт залишається фактом. Американці загалом егоїстичні і у сфері грошей, і порівняно байдужі до фізичних і матеріальних потреб людей, яким пощастило менше, ніж нам. І навіть якщо жертвуємо на потреби постраждалих від стихійних лих, то зазвичай це реакція на ступінь драматичності подій. Наприклад, цунамі дві тисячі четвертого року біля берегів Індонезії викликало шквал пожертвувань американців. Тоді як на практично ідентичний за своїми руйнівними наслідками землетрус у дві тисячі п'ятому році в Пакистані реакції не було майже ніякої. Це питання особливо важливо для віруючих. Апостол Павло писав, що ми повинні радіти з тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче. Римлянам дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. А Іоанн вчив: а хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та це серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Перше Іоанна, третій розділ, сімнадцятий вірш. Разом ці два вірша говорять нам про необхідність культивувати ставлення співчуття до нужденних, а потім демонструвати його на ділі за допомогою дарування. Як же було зазначено на початку книги, кожен отриманий нам долар, навіть якщо він зароблений працею, це дар від Бога. Ми повинні бути вірними розпорядниками цих грошей, не витрачати їх повністю або майже повністю на самих себе. Роблячи так, ми демонструємо егоїзм, ігноруючи чужі потреби. Ми ще поговоримо про це в розділі двадцять.
Четверта сфера, в якій проявляється наш егоїзм, це неуважність. Ця риса характеру може виражатись по-різному. Неуважні люди ніколи не задумуються про те, як їхні вчинки впливають на оточуючих. Вони часто спізнюються, змушуючи інших чекати. Вони голосно розмовляють мобільним телефоном, виявляючи егоїстичну байдужість до людей, які перебувають поблизу і яким явно заважають. Неуважність проявляє підліток, залишаючи безлад на кухонному столі, розраховуючи на те, що все прибере хтось інший. Щоразу, коли ми робимо що-небудь, не думаючи про те, як це позначається на інших, демонструємо егоїстичну неуважність. І такі моменти ми думаємо тільки про самих себе. Крім того, можна бути неуважним щодо чужих почуттів. Як не сумно, християни часто грублять офіціантам і продавцям у магазині. Або, щонайменше, байдужі до їхніх почуттів, хоча замість грубощів і байдужості ми можемо без жодних зусиль наповнити чийсь день світлом і за допомогою простих слів подяки. Цю звичку у спілкуванні з людьми нам необхідно розвивати, так само, як звичку дякувати Богові. Те саме стосується у сім'ї, коли просте спасибі сказано комусь із близьких, ніколи не залишається без доброго плоду. Якщо людина немов показує своєю поведінкою, я завжди кажу, що думаю, а потім хоч трава не росте, то вона просто неуважний егоїст. Абсолютно байдуже до того, що її слова можуть когось збентежити, принизити чи образити. Його цікавить тільки висловлення власної думки. Нам слід дбати не тільки про свої, а й про чужі інтереси. Якщо ми розширюємо діапазон слова інтереси, включивши до нього потреби і проблеми інших людей, як це поза всяким сумнівом робив Павло, то побачимо, що в житті неегоїстичної людини завжди існує баланс між своїми і чужими потребами та турботами. Егоїстична ж людина, навпаки, не тільки байдужа до потреб інших, а ще й очікує, що саме вони будуть задовольняти її потреби і бажання. Подібна форма егоїзму часто проявляється в шлюбі, коли кожен з подружжя вимагає від інших задовольняти свої потреби, замість того, щоб думати про те, як вони можуть послужити один одному. Найбільший приклад безкорисливості нам показав Господь Ісус Христос. Будучи багатим, Він збожевів заради нас, щоб ми збагатили його убогістю. Дивись, друге Коринтян, восьмий розділ, дев'ятий вірш. І Павло переконує нас культивувати такий самий спосіб мислення. Дивись, Филип'ян, другий розділ, п'ятий вірш. Століттями пізніше один із найяскравіших прикладів як егоїзму, так і самовідданості був продемонстрований у період епідемії бубонної чуми, яка в тисяча триста сорок восьмому році призвела до загибелі від тридцяти до сорока відсотків населення Європи. Хвороба поширилась настільки швидко, що одна людина, заразившись, часто ставала причиною смерті всієї своєї родини. Як наслідок, у хворого протягом невеликого часу не залишалось в живих нікого з рідних, і йому доводилось помирати на самоті. Багато священників піклувались про стражденних і вмираючих, через що, захворівши, також гинули, але й були й такі, хто відмовлявся надавати допомогу. У ті часи говорили, що найкращі священники померли, а найгірші залишилися в живих. Безкорисливе життя, найімовірніше, не обійдеться нам ціною смерті, але, безумовно, чимось доведеться за нього платити. Нам воно коштуватиме щирого інтересу до життя інших людей, реальної участі в чужих турботах і потребах, а також до уваги переживань і почуттів наших людей. Велика частка егоїзму припадає на внутрішні сімейні стосунки. За порогом будинку ми намагаємось поводитись якнайкраще і чинити відповідно до загальноприйнятих норм. Хоча існує безліч людей, які виявляють егоїзм скрізь, де б вони не опинились. Однак у власній сім'ї ми часто відкидаємо в бік
Штучні обмеження.
які не є частиною нашого справжнього характеру. Оскільки егоїзм вкрай складно розглядіти в самому собі, корисно попросити інших членів сім'ї вказати нам на будь-які його прояви, як вони нас помічають. А після вислуховувати їх, не намагаючись захищатися і не відповідаючи зустрічним закидами в егоїзмі. Мало того, необхідно щиро покаятись в різноманітних гріхах, зумовлених нашим егоїзмом, і почати молитись про те, щоб Святий Дух дарував нам здатність боротися з цим егоцентричними рисами характеру. Раніше в цьому розділі я зазначав, що егоїзм легко побачити в інших, але вкрай складно розпізнати в самому собі. Гадаю, кожен із нас схильний до тієї чи іншої форми і ступеня егоїзму, оскільки всі ми, як і раніше, маємо гріховну плоть, яка веде війну проти нашої душі, тому прошу вас, не залишайте цей розділ без уваги, вважаючи, що до вас він не стосується. Навпаки, настійно рекомендуємо вам пробігти іще раз.
Уявивши себе в ситуації на кшталт тих, які використовував як ілюстрації, попросіть Святого Духа показати вам ознаки егоїзму у вашому житті і дозвольте йому використовувати ваших рідних і близьких як його уповноважених представників.